Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні будемо знову консервувати в автоклаві. І сьогодні це квасоля тушкована з м'ясом. І ну так раптово <laughs> вийшло, що ви матимете змогу порівняти два рецепти. Ну як два рецепти? Просто різну пропорцію квасолі з м'ясом. От тут, де м'яса менше, і ось в цих баночках у нас м'яса більше. Ну, а нашій Дашулі краще би просто було м'яско. Використовувати можна як суху квасолю, так і зелену зараз будемо збирати вже на городі. Отож, натхнення вам на приготування і давайте подивимося, як її робити. Для приготування тушкованої квасолі з м'ясом нам, відповідно, потрібна квасоля, яка вже повністю відварена. Я повністю відварюю до повної готовності. Та взяла тут кіло, кіло шістсот щоковини, вісімдесят п'ять гривень, по-моєму, за кілограм. Та лопатка сто сімдесят гривень за кілограм, кіло чотириста п'ятдесят. І що ще знадобиться? Сіль, перець, лавровий лист. Якщо бажаєте, можете ще потерти моркви, нарізати цибулі, тільки цибулі небагато, і засмажити, таку засмажку зробити. Наше завдання порізати, дивіться, щоковину. Я отак на одному шматочку покажу. Щоковину ріжу невеликими кубиками, разом з шкіркою, разом з усім. Ну, я думаю, ви неодноразово зустрічали або самі робите таку консервацію в автоклаві. От. І знаєте, що от шкуринка якраз саме дасть таку, ну, желейність цій консерві. І жир потрібен просто обов'язково. Інакше просто квасоля буде, ну, суха. Ну так, вона буде з м'ясом, але вона, ну, як то кажуть, буде така давуща. От. Тому жир все-таки необхідний. Звісно, беруть і голови свинячі на цю консерву. Ну, я вирішила сьогодні зробити так. І так, я зараз це все перерізаю. От поки що складаю в цю миску. От. А лопатку я такими більшими зараз поріжу. А ось так воно буде. Все, перерізаю і приступаємо до заправки. Тепер нам потрібно визначити, скільки нам потрібно м'яса, квасолі, всього. У мене в автоклав поміщається шістнадцять банок, тобто, щоб не було не менше, не більше. Для кожного рецепту, якщо ви вже розглядаєте покупку автоклава, або вже його маєте, ви знаєте, що є розрахунок на кожну баночку, там сто грам квасолі, сто грам м'яса, скількись там солі, скількись там перцю, лаврового листка. Що я вам хочу сказати? З зарашньою сіллю, яка є, то її мало, то її забагато, то такий розрахунок не дуже є вдалим. Тому І, по-перше, ще, е, от беру просто півлітрову банку і міряю. Отак. То я буду накидати, все. Значить, буду міряти все півлітровими банками. Якщо ви, ну, це, як то кажуть, вже із практики. Якщо ви згідно рецепту будете класти там спочатку квасолю, потім м'ясо, дві, а, засипати туди сіль, перець, лавровий лист, все там по, по, по рецепту. Під час приготування ця сіль не розходиться в банці. В тому місці, де ви її насипали, там вона і буде. Тобто у вас в одному місці буде недосолене, в другому місці буде пересолене. Тому моя рекомендація при приготуванні каш, тушонок, от, квасолі закритої, це все перемішувати. Сім повних банок і оця восьма. Далі добираємо квасолею. Квасолю я відварюю до повної готовності, ще раз повторюсь, бо все-таки, як кажуть вони, квасоля в нас вибухонебезпечна. Так, вісім. Е, скільки я її відварювала, чесно вам скажу, ну, я маю на увазі об'єм. Я її зварила всю, яка в мене лишилась. Те, що зараз лишиться, просто захолоне і вареним піде в морозильну камеру. Е, я знаю, що багато хто не любить з квасолею працювати, бо її потрібно з вечора намочити. От якщо там раптово надумав якийсь там борщ варити. Потім, поки то вона звариться, робіть відразу. Зварили в морозилку, пофасували собі по таких пакетах, як вам потрібно, якими об'ємами ви будете використовувати. Потім дістаєте, дістаєте і використовуєте. Абсолютно вона там не перемерзає, ну я думаю, ви ж там не будете її зберігати два роки. Абсолютно така сама, як свіжо зварена. Так, лавровий лист. Розрахунок на одну півлітрову банку, половинка великого листа. У мене на шістнадцять банок, вісім листочків зараз візьмемо. Зараз раз, два. Оцей маленький. Так. Три. Ну, так, тут і маленькі, і великі. Я їх зараз так трошечки роздрібню в руках. Перець можна чорний горошком, але ні я не люблю, ні мої рідні, коли чорний перець горошком попадається на зуб там в якій-небудь страві. Тому насипаю чорний мелений перець. Ну, так, як ви бачите, щиро, від щирого серця. Сіль. Будемо пробувати. Зараз будемо мішати. І отак собі до смаку. Так, три таких Півгірки, скажімо, кинула. Ой, консерва буде відмінна. М'яска багато. Ну, ми ж для себе закриваємо, вірно? Що ж економити на собі? Ну, ви, ви, звісно, робіть до свого смаку. Якщо маєте багато от жирного м'яса, ну от просто самої щоковини купили. Також ця консервація буде дуже відмінна. Квасоля на себе забере жир, замаскується під м'ясо, скажімо так. І також буде дуже смачно. Ем, забула додати, коли квасоля варилася, я її солила. Тому розраховувати на те, що квасоля ще буде забирати сіль, не варто. Вона вже з сіллю. Що я вам скажу, мені вже вистачить. Навіть такі легкі, такі солонуваті присмаки. Ну, просто сіль ще не розчинилася, тому от воно ще такий смак тримається. Все. Наповнюємо наші баночки, притрамбовуємо. Ну і накидаємо їх по плечики. Від верху банки на два сантиметри було. Все, заповнюємо всі баночки. Розклали по банкам, закатуємо кришечками. Кришки вибирайте такі крепші, бо тиск в автоклаві їх може просто вигнути і вирвати, якщо вони будуть тоненькі. Квасолю. Знаю, що дуже багато використовують ту, яка є зелена. От десь ще місяць і будемо вибирати квасолю. Звісно, що вибираються всі корчі. І одна є вже суха, готова, яка буде вже там висохне далі, буде зберігатися всю зиму, а є ще і зелена. То от щоб цю зелену вже далі там по морозилкам десь ще там не, не зберігати, от якраз з нею буде добра також така консервація. Ставимо на сто десять градусів на сорок хвилин. Це, скажімо так, така універсальна температура. Мало де в якій там консервації є трошки відхилення, трошки довше, трошки менше. сто десять і сорок дуже легко запам'ятати.
Ну все, я закатую. На вулиці дуже жарко, тому сьогодні вже автоклав просто не встигне захолонути, щоб можна було його дістати. І покажу, що вийшло для вас через секунду, а для себе вже на наступний день. Ну що ж, моя консервація вже готова. Пройшла доба і можна було відкрити автоклав, але ну, автоклав захолонув, я маю на увазі, можна було вже відкрити. І я вас, можна сказати, трошки підманула, підвела. Я вам сказала, що залишок квасолі я використаю, викладу в морозилку. Ми зробили з точністю до навпаки, навпаки, з морозилки дістали залишки якоїсь щоковини, якогось м'яска назбирали. Ну, щоковини такого сильного сала було більше. І пропорція, ну, вирішили просто вже квасолю не, не морозити, а навпаки вивільнити морозильну камеру. Отже, пропорція в цих другій партії, що в мене вийшло вісім баночок, більша. Тут вийшло, ну, м'ясо, сало п'ятдесят на п'ятдесят, якщо навіть не, не трошки більше. І отже, ви можете порівняти, що у нас тут вийшло. Ну, скажімо так, мені подобаються обидва способи, але я би сказала так, що отут, де більше м'яска, це от просто їсти, ну, перебігти, як то кажуть, перекусити з роботи, просто з банки колупати і все. Тут, де є і м'яско, ну, хоча я би не сказала, що тут його мало. Просто щоковина е, мало витоплюється, то тут, може, ну, мало цієї желейки вийшло. От, і такими шматочками видно саме сало. То це я би краще сказала вже в, в борщ кидати, там, чи, можливо, щось будете тушкувати, там, картопля там і квасолю з м'яском додати. Ну, отак використовувати. Хоча ніхто вам не забороняє використовувати так, як, так, як собі забажаєте. Ну, отака в нас сьогодні тема відео. Дякую за ваші коментарі, дякую за вподобайки. Підписуйтесь, хто ще не підписаний. І до зустрічі в наступних відео. Натхнення вам на приготування. До побачення!